Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Росія атакувала безпілотниками Дніпропетровщину. У Богданівській громаді Павлоградського району через атаку Б П Л А виникла пожежа. Її ліквідували. Також противник використав Б П Л А по Межівській та Покровській громадах. Зайнялися адмінбудівля, господарська споруда, літня кухня. Потерпав від обстрілів артилерії та дронів і Нікопольський район. Зранку російські військові атакували з дрона чоловіка в Дніпровському районі Херсона. Під ворожий удар потрапив тридцятирічний херсонець. Він дістав вибухову травму та контузію. Також медична допомога знадобилася двом жінкам, які опівночі постраждали через російський обстріл міста. Їх доставили до лікарні в стані середньої тяжкості. Також у поліції області попередили, що протягом ночі ворог замінував частини житлових районів. На кількох вулицях були виявлені міни-пелюстки. Також росіяни вночі обстріляли селище Білозерка. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено житловий будинок, потрощено фасад, покрівлю, а також вибито шибки. Інформація про постраждалих не надходила. Загалом за добу росіяни обстріляли двадцять шість населених пунктів області. Сили оборони вночі знешкодили сто дванадцять ворожих безпілотників. Як повідомили в Генеральному штабі України, вночі країна-агресорка запустила по території України сто сорок два дрони різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і мобільні вогневі групи Сил оборони України. сто п'ятдесят шість бойових зіткнень було зафіксовано на фронті за добу. На Покровському напрямку українські захисники зупинили сорок три атаки агресора. На Новопавлівському відбили двадцять дві, двадцять два ворожі штурми і на Гуляйпільському напрямку не було тихо.
Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили один артилерійський засіб та три райони зосередження особового складу противника. За минулу добу втрати російських окупантів становили дев'ятсот десять осіб. Сили оборони України також знешкодили п'ять танків, чотири бойові броньовані машини, двадцять дев'ять артилерійських систем, чотириста шістдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, п'ять ракет, вісімдесят одну одиницю автомобільної техніки противника.
Олександр з позивним «Кадет» нині на реабілітації після тяжкого поранення. Під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку біля нього вибухнула міна. Воїн вижив, але медикам довелося ампутувати ногу. Ще в шпиталі почав готуватися до життя після лікування. Перш за все вчиться по-новому керувати автомобілем. Курси водіння саме для військових і ветеранів організували гонщики з Черкас. Більше розкажуть наші репортери.
Да. Газ, сброс, поворот. Вирівняв трішки раніше.
Олександр чітко виконує команди інструктора. Воїн вперше сів за кермо після півторарічної перерви, відновлює навички, поки чекає на протезування.
Швидше, швидше. Тормоз і поворот. Чудово. Дуже важливо, щоб він натиснув тормоз і відпустив тормоз до маневру.
Олександр штурмовик. Довелось відбивати ворожі атаки на Херсонському напрямку біля Кринок, нищив ворога на Запорізькому напрямку. Були шість поранень, та після лікування знов повертався до побратимів. Останнє поранення виявилось найважчим.
Тримали рубіж, тобі ж було дуже складно нас з продовольствием, і з дрона нам побратими скинули півлітри води, це за шість днів. І прийшлося мені вийти, щоб забрати цю посилочку, і підірвався на ворожій міні. Побратим Семен мені допоміг це все зібрати, тобто наложити турнікети. Ну, я це ніколи не забуду, вони спасли мені життя. А Франко мене вивів, дорога була дуже складна, тому що дуже багато проміжку треба було пересікати на відкритій місцевості, пішки. Але завдяки йому, ну, ми добрались до точки, де я пробув тридцять дві години в турнікеті. Ну і так от попрощався я з ногою.
Завжди їздив на автомобілях, розповідає Олександр. Навіть на війні на автобусі вивозив побратимів. Та після ампутації доводиться перевчатись. Допомагають інструктори курсу контраверсійного кермування для ветеранів та військових.
Хочу на будуще, да, придбати собі машину в автоматі, тому що, ну, зараз дуже складно буде на механіки їздити. Ну і вообще, і вообще, ну, сложно навіть в той самий магазин сходити десь, ну, трошки накладно виходить фізично. Ну, надіюся, що протезик я вивчу, обосную, і все буде класно. Так що, ну, машина по-любому потрібна.
Автомобільна федерація України і Центр безпечного водіння «Пілот» у Черкасах зорганізували спеціальні курси. Вони безкоштовні для військових і ветеранів. За півтора роки вивчили специфіці водіння п'ятсот військових.
Вчимося працювати з автомобілем, який що тільки на ручному керуванні. Хто втратив одну кінцівку на автомобілі з автоматом, можна навіть без переробки їздити. Тому адаптуємо хлопців до наших, до реалій доріг і навчаємо.
Олександр наполегливо тренується, щоб впевнено керувати. Говорить образливо, коли його жаліють. Ампутація не вирок, потрібно тільки перелаштувати своє життя, впевнений Олександр.
Бо вже хочу стартувати, <laughs> тобто вже надоїло з цими паличками. Думаю піти далі Воювати, служити так. Ну, тому що якби поки я, ну, в гражданській житті себе не бачу. На бойові, як на бойові, а ну, все одно якусь пользу, думаю, принесу.
Олександр добровольцем пішов на війну заради рідних і України. І після лікування та реабілітації планує знову повернутися на службу. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Цього тижня відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн», і Україна очікує на нові пакети підтримки від партнерів. Про це в своєму зверненні заявив президент Володимир Зеленський.
З міністром оборони України Денисом Шмигалем ми обговорили підготовку та пріоритети на перемовини в Рамштайні. Ми очікуємо на нові пакети підтримки. Був на доповідь сьогодні Рустем Умєров. Ми готуємо ставку найближчими днями саме по технологічних аспектах нашого захисту та наших далекобійних дій.
Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії, бо про це він розповів журналістам під час брифінгу у Білому домі. Втім, деталей не повідомив. Також Трамп анонсував найближчими днями розмову з очільником Кремля Путіним. А також розповів, що деякі європейські лідери на початку тижня прибудуть до Сполучених Штатів, щоб обговорити шляхи вирішення війни Росії проти України.
Я маю на увазі, у нас є дуже цікаві дискусії. Знаєте, деякі європейські лідери приїжджають до нашої країни в понеділок чи вівторок окремо, і я думаю, що ми врегулюємо, ми повинні.
Верховний комісар О О Н з прав людини Фолькер Тюрк попередив, що тривожні тенденції підривають права людини та міжнародний порядок у всьому світі. Зокрема, він засудив поширені порушення під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Pro-war propaganda
Пропаганда війни всюди, від військових парадів до загостреної риторики. На жаль, немає парадів миру чи міністерств миру. Прославляння насильства поєднується з тривожною ерозією міжнародного права.
around the world, the longest.
У всьому світі давно встановлені правила війни руйнуються практично без жодної відповідальності. Війна Росії в Україні стала ще більш смертоносною. У липні було вбито та поранено більше мирних жителів, ніж у будь-якому місяці з травня дві тисячі двадцять другого року.
Голосіївський райсуд Києва скасував нічний домашній арешт заступнику міського голови Володимиру Прокопіву. Раніше він чотири місяці провів під цілодобовим арештом, а згодом ще місяць під нічним. За версією слідства, у двадцять другому році посадовець вніс до системи «Шлях» дані тридцяти однієї особи для виїзду за кордон під приводом гуманітарної місії. Один із водіїв так і не повернувся.
Сьогодні остаточно змінили запобіжний захід, остаточно скасували домашній арешт. Володимир Прокопів, Прокопів є вільним в плані пересування і стосовно цього не діють жодні обмеження. Ми цим, звісно, задоволені і всіляко вітаємо це рішення суду.
Неоднозначні мої враження, тому що з одного боку треба вітати, на мій погляд, справедливе рішення суду. З іншого боку, в мене залишилось дуже багато неприємного осаду, бо були люди, які давали неправдиві свідчення, були люди, які фальсифікували документи у цій справі зі сторони слідства. Це все не залишиться безкарним. Моя команда юристів вже готує цілий ряд позовів про вчинення кримінальних злочинів як стороною слідства, так і певними особами, які давали свідчення.
Одеса відзначила свій день народження. Без масштабних святкувань, але з величезною подякою захисникам. Урочиста церемонія перед мерією розпочалася з параду прапорів всіх родів військ та окремих підрозділів, яких зараз одесити боронять територіальну цілісність України. Вшанували не лише одеські бригади, а майже всі підрозділи Збройних сил України. Згодом над площею пролунав гімн Миколаєва, адже саме завдяки подвигу його захисників у двадцять другому Одеса залишилася українською. На площі серед інсталяції «Незламні міста» відкрили стелу, присвячену Миколаєву. Не обійшлося без подарунків. Німецькі та британські партнери подарували п'ять пожежних автівок для боротьби з наслідками російських атак.
Окрема артилерійська бригада імені Великого князя Вітовта, двадцять друга окрема механізована бригада.
Дуже велика підтримка, тому що пожеж багато. Ну і з, з тим, що маємо ми від подарки від Російської Федерації, потрібно працювати над цим, щоб рятувати людей, рятувати наше прекрасне місто.
У Києві відбувся сімнадцятий фестиваль Adopt Me Days. Понад півтисячі собак і котів з притулків шукали нові домівки. Про тих, хто чекає на свою людину, і тих, хто вже знайшов родину, в сюжеті.
Його звати Рей, дворічний сибірський хаскі, який дивом вижив в зоні бойових дій на Сумщині. Військові та волонтери врятували його і привезли до притулку, де він уперше за довгий час відчув безпеку. Молодий, лагідний і неймовірно красивий хлопчик, вакцинований і повністю доглянутий. І зараз він і його друзі чекають одне, щоб їх назвали своїми і повели додому.
Протягом двох днів понад п'ять тисяч відвідувачів. Хтось за новим улюбленцем, а хтось із бажанням допомогти. У павільйоні В Д Н Г десятки вольєрів та кліток. Можна обрати котика чи песика, поспілкуватися з волонтерами, отримати пораду ветеринара і навіть зробити перше сімейне фото.
Загалом була велика проблема з безпритульними тваринами. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ця проблема зросла в рази.
Дуже багато волонтерів вивозять з прифронтових територій тварин. Притулки зараз стали вже переповнені, вони не мають змоги і не мають коштів брати до себе всіх, кого взагалі просять забрати.
Щоб забрати чотирилапого, недостатньо лише вподобати. Майбутні господарі проходять співбесіду з волонтерами, а потім ветеринар перевіряє здоров'я тварини.
Ми проводимо повноцінно оцінюємо слизові оболонки, очі, вушка, стан шкіри, стан шерсті і обов'язково проводимо чіпування.
Та, звичайно, дуже хвилююся. Я так мріяла про собаку.
Лише після цього офіційна реєстрація. Усе, щоб тварина не повернулася на вулицю.
Адопція – це, е, можна сказати, всиновлення тварини з притулку або з вулиці. Тобто е, ви е, робите свідомий вибір взяти тваринку, е, розумієте, що потрібно вкладати час, ресурси.
На фестивалі можна зустріти родини, які вирішили подарувати друге життя саме тут і зараз. Хтось бере для дітей, а хтось для батьків, щоб додати тепла у їхні дні.
Собачку брали мамі, бо їй дуже хочеться друга. <laughs> Да. От, хотілося маленьку, щоб вона в будинку жила, і там мама хоче з нею гуляти, коротше, ходити, бо їй не вистачає, мабуть, уваги. Можливо, знаєте, хочеться за кимось подоглядати, всі діти повиростали.
У зоні для котів десятки врятованих із прифронтових міст. Благодійний фонд займається порятунком чотирилапих із Донеччини. Усе почалося з телефонного дзвінка бабусі з Мирнограда, котра просила допомогти евакуювати її котиків.
І у той момент я вже стояла на світлофорі на виїзді, я прийняла рішення, що я повертаюся, бо, ну, можливо, в подальшому не було б такого шансу. Я повернулася, і в цей час, коли ми вже забирали котиків, вони виносили в автівку, а на тому місці було два прильоти. Тобто я врятувала життя їм, а вони врятували життя мені. І на сьогоднішній день з цієї родини в нас є три котика, поки які ще не знайшли свої родини і чекають на цю зустріч.
Гості зізнаються, іноді важко стримати сльози. Кожен тут зі своєю історією любові до тварин.
Всі вони хочуть мати родину. Я надіюсь, що е, кожен свідомий українець прийде і знайде свого песика. Я надіюсь, так і буде, тому що от, от зараз ви приберете камеру, я буду плакати, тому що я, я так просто не можу. <laughs> У мене просто сльози навертаються.
За два роки понад тисяча вісімсот песиків знайшли свій дім. І це найкращий доказ того, що любов, турбота і відданість не мають ціни. Марія Юркян, Володимир Головець, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.